Передусім, отже, благаю, щоб відбулися прохання, молитви, благання, подяка за всіх людей, за царів і за всіх тих, що стоять при владі, що нам тихо та спокійно жити з усією побожністю та пристойністю. Це добре, приємне в очах нашого Спаса Бога, який хоче, щоб усі люди спаслися і прийшли до розуміння правди. Один Бог, один бо Бог і один посеред між Богом та людьми, чоловік Христос Ісус, що видав себе самого як викуп за всіх. І Він є доказом цього послання у відповідних час, для, для чого я був поставлений проповідником та апостолом. Правду кажу, не обманую, учителем поган у вірі й в правді.
Дорогі брати і сестри, шановні телеглядачі, слава Ісусу Христу! Маємо запитання з сторінки Фейсбук, і воно звучить так. Як ви ставитесь до пророцтва щасливого майбутнього України? На вашу думку, Ванга, Глоба, афонські ченці – це пророки? Це їм від Бога? Ми пережили П'ятидесятницю, і ми з вами розмовляли за шествя Святого Духа. І людина, яка прийняла Святого Духа, каже, ви приймете Духа Святого звише, і ваші сини, доньки почнуть пророкувати, іншими мовами розмовляти. На відміну від тих, що зараз дехто, дехто говорить якимось мовою незрозумілою, це неправда, бо іншими мовами це коли я говорю іншою мовою, але мене всі розуміють. Почитаємо книгу «Діяння святих апостолів» і зрозуміємо. І дійсно там є слово пророкувати. Каже Господь, не піддавайся обману людському. Не роби, щоб тобі хтось пророкував за твоє майбутнє, як тобі буде добре, або що там. Вірте в це. Працюй над собою. Не нехтуй дару Духа Святого, що є в тобі. І будь дійсно патріотом свого життя, своєї землі, своєї країни.
Май віру в серці. Людина, яка живе цим, їй пророцтва як такі і не потрібні, бо вона вірить в Бога і їй цього достатньо. Але ми маємо багато пророцтв. Апокаліпс, книга, це також пророцтво, особливо про спустошення Єрусалиму. Ми багато чого в цьому бачимо. Бачимо Нострадамуса, так? Лікаря, який також брав багато з Апокаліпсиса. І бачимо, він багато чого пророкував. Але вірити, ми маємо вірити в Бога. Ми маємо довіряти Богу. І казати, вірити пророцтву там Ванги, Глоби, афонських ченців. Ну, трохи вірити можна Богу тільки. Щодо цих пророцтв, або то, що говорить люди, нехай, можливо. Ми можемо прислухатись. Але бачите, річ в тому, коли ми дивимося на ці пророцтва, то вони далеко бувають. Буває так, що сто відсотків двадцять збуваються, десять збуваються. А може трохи і більше, а може і менше. То ми вже відразу починаємо, ну та людина може помилятись. Бачите. Річ в тому, що навіть по зірках ми можемо багато чого читати на майбуття. По руці, правда? Тому що є лінія життя. Бог нам дав розум. Хто не вміє користуватись, нехай користується. Але Бог за все просить, май віру, вір в мене, і я тобі все дам. Вір і працюй. Молись і працюй. Ора et labora. Дуже просто. У нас люди готові, бо є майбуття предсказано, що буде все добре, будемо його чекати. Працювати, ну нам не добре, бо то тяжко, ну тяжко працювати. Нехай коні працюють, трактори. І то їх же ж треба теж водити, вправляти ними. Ну, лінь. За пенсію батьків проживемо. Бачите? Але хочемо добре жити. І тоді йде пророцтво. А колись ми добре будемо жити? Коли? Тоді, коли зберемось гуртом і з вірою в Бога будемо і молитись, і працювати, і будемо мати майбуття. Щодо пророцтв Певно, що вони рано чи пізно збудуться. Але ще є такі, якщо ми слідкуємо уважно за пророцтвом, я не буду називати ні за кого з цих, щоб не казали, що проти когось говорю конкретно. Але ви, якщо їх читали, ви зрозумієте. Сьогодні говорить, і буде та людина великою і спасе світ. А потім читаємо, і не буде вона великою, буде вона від дьявола і знищить світ. Той самий автор. Або бачимо, і прийде людина і почне робити добро. Буквально після відвідин тої людини буде зла людина, буде робити зло. Ми граємо з пророцтвами. Може, Бог і хоче говорити через людей. Він, в принципі, і говорить через людей. Але може і хоче якісь пророцтва дати. Але коли впутується влада, гординя, гроші, то надрукувати будь-яке пророцтво дуже легко. І дати його довірування просто. Підмастити грошима, заплямувати якесь ім'я, поставити ім'я святого або угодника Божого, або якоїсь дійсно ясновидці. Дуже легко. Але завжди ми маємо дивитись на особу, на людину. Якщо йде пророцтво про майбуття, про справедливість, це має бути людина відмінна. До прикладу, беремо Фатіму, де було пророцтво. Але подивіться, та дитина, Лурд чи Фатіма, діти, що бачили Бога, чи бачили Богородицю, говоримо так. Які вони стали? Для них цей світ помер, його нема. Вони повністю живуть іншим життям. Вони відходять від цього світу. Вони живуть, якби не жили в цьому світі. Берімо інші появи. Треба гроші, треба будувати, треба робити, треба то, треба... І люди женяться, заміж виходять, живуть, вибачте, нормальним життям. Це ті, які бачили потойбіччя, вони не можуть жити нормально, бо для них цей світ помирає, це як ангели стають. І коли ми читаємо книгу пророцтв, ми бачимо, хто такі ангели. Коли Лота відвідали, ми бачимо, що для них цей світ – ніщо.
Коли людина хоче гордині, хоче, щоб про неї говорили, це не від Бога, це від дьявола. Я вірю, що Україна буде мати гарне майбутнє. Не то, що вірю, я переконаний в цьому, бо маємо багато доброго народу. Маємо добрих матерів, їх мало, але маємо святих. Маємо добрих дідів, бабів, які моляться і вміють молитись. Хоч маємо багато людей, які потікали по різних вірах, різ... шукають Бога, бо тут не знайшли, а там знайдуть, а там, і шукають, отак кидаються. Нічого страшного. Але є багато тих, про яких казав Господь, якщо навіть один буде мені угодний, не знищу світу, не знищу Содома й Гомори. Бачите? А я вірю, що є. І я знаю, що є ті, які борються за Україну не за гроші і не за якийсь титул, як нам дуже гарно показують, нехай ображаються, показують, коли йдуть вибори, правда, там до Верховної Ради. Ну такі святі люди йдуть, ну прям завтра ми будемо щасливо жити, вони все нам дають, і ще й по двісті чи триста гривень, і ще й кіло гречки принесуть. Вони ну такі, ну, ну все, тільки вони стануть депутатами, все. Ідіть звідси, я вас не знаю. Все. І роблять щось інше, але далеко, далеко не Боже. От так само з певними деякими пророцтвами. Якщо хочете, щоб Україна дійсно була така, як пише Глоба, або афонські ченці, або навіть Ванга, ну, працюймо, віримо в Бога і працюємо. Не біймось працювати. Не біймось закочувати рукави і працювати на землі. Працювати розумом, мудрість. Любімо один одного. Творім ту єдину святу соборну апостольську церкву. Творім. Не ділімось. Шукаємо те, що нас об'єднує. І вміємо боротись за маму, за батька, за дітей. Не біймось померти навіть. Не біймось за, за правду. І тоді побачите, майбуття буде. Коли будемо ховатись і чекати, коли прийде хтось на білому коневі, повірте, може колись і буде Україна тоді щаслива, як і люба країна. Але колись, коли в кінці кінців народ зрозуміє, що треба закотити рукави, працювати, любити землю, любити родину, любити сім'ю Коли дійсно ми повіримо в Бога. Слава Ісусу Христу!
Нумо, отож, багаті, плачте, ридайте над злиднями, що вас спіткають, багатство ваше зігнило. От, одежу вашу міль з'їло, золото ваше та срібло зоржавіло, і їхня іржа буде проти вас свідчити, і з'їсть, наче вогонь, ваше тіло. Ви назбирали собі скарбів за останні дні. Ось платня, що ви затримали у робітників, які жали ваші ниви. Кричить і голосніше женців, йшло до Господа сил. Ви на землі розкушували та жили у розпусті, наситилися досхочу за днями різанини. Ви засудили праведного й убили. Він вам, він вам не противився.